Доброго дня, шановні клієнти, глядачі, гості каналу, підписники. Сьогодні ми розглядаємо продуктову екосистему G плюс C R M для забудовника в розрізі автоматизації переміщення ліда при продажі на шахматці лоту об'єкту нерухомості. Сила продуктової екосистеми полягає в тому, що будь-які сутності, такі як шахматка, інтерактивні фасади, ліди, лід-менеджмент і безпосередньо автоматизації, базово взаємодіють між собою, що надає гнучкість до відтворення бізнес-процесів і реалізацію метчингу даних, метчингу сутностей, поєднання сутностей, реалізації взаємодії сутностей для відтворення будь-якої логіки. Безпосередньо зараз ми знаходимося на сі ар ем-вирві лідів, ми бачимо, що знаходяться різні ліди на різних етапах. Для прикладу, зверніть увагу на даного демонстраційного ліда, який по фоновому контуру я виділяю червоним кольором. Відтворимо такий бізнес-процес автоматизації, який забезпечує при продажах об'єкту нерухомості безпосередньо переміщення картки даного ліда. Не в галузевих, не в профільних сі ар ем-системах даний сценарій відтворити надзвичайно дорого і складно. В G плюс C R M ми все здійснимо в декілька кліків. Отже, логіка буде наступна. Якщо із шахматки даному ліду була продана нерухомість, даний лід буде переміщений на етап угоди оформленої. Розглянемо даний процес більш детально. Для прикладу, ми бачимо, що продаються різні об'єкти нерухомості і безпосередньо маємо вільні об'єкти, доступні до продажу. Обираємо вільний об'єкт, нехай це буде об'єкт дванадцять нуль дев'ять, який ми бажаємо продати. Знову ж таки, продавати даний об'єкт нерухомості ми будемо для даного потенційного покупця. При тому, попередньо ми складемо наступну архітектурну взаємодію, наступну програмну екосистему, яка взаємодіє з сутностями системи, з шахматкою і лотом шахматки, з лідом безпосередньо даним, з угодою в даному ліді і з платформою автоматизації. В першу чергу відкриваємо платформу автоматизації на рівні воронки продажі і створюємо наступний сценарій автоматизації. При продажі безпосередньо даного об'єкту нерухомості з шахівниці ми здійснюємо на етап угоди оформленої переміщення даного ліда. Я рекомендую безпосередньо вказувати також текстовий опис до даної логіки архітектури бізнес-процесу, тобто описуємо переміщення ліда при продажу з шахівниці. Поле опис слугує для більш детального опису архітектури бізнес-процесу, а відповідно і його аргументації. Тут ми вкажемо, що це економія часу.
Безпосередньо демонстраційних даних цього достатньо, адже, погодьтесь, необхідно менеджеру лише створити угоду, а ліди вже як взаємопов'язані сутності будуть переміщені автоматично. Це економить час менеджера в профільному продукті G плюс R M, оскільки менеджеру не потрібно відкривати ліди, шукати даного ліда і переміщувати його, якщо така автоматизація безпосередньо присутня. Отже, ми створили даний сценарій автоматизації, який вивільнює час менеджера. Ми обрали об'єкт нерухомості дванадцять нуль дев'ять і бажаємо його безпосередньо реалізовувати. Натискаємо на даний лот об'єкту нерухомості і вже стандартна знайома нам схема продажу із шахівниці. Якщо не знаєте, як здійснювати даний механізм, рекомендую переглянути відео на каналі G плюс ком крапка U A або на ресурсах Академії для забудовника. Отже, здійснюємо продаж. Нехай це буде сто відсотків оплата, безпосередньо сплачена сьогоднішньою датою. Йдемо до договору, пропишемо як продаж переміщення. Натискаємо безпосередньо тут пошук нашого потенційного покупця і бачимо, що його знайдено. Натискаємо «Зберегти». І наступний крок бізнес-процесу – це, звісно, попередньо закладені архітектурні вимоги до закриття даного лоту на шахівниці, до створення картки безпосередньо самого клієнта, до створення шорт-листа інтересу і так далі. Але найбільше нас цікавить зараз, що відбулося з лідом, на якій він знаходиться стадії. Для цього ми відкриваємо безпосередньо картку ліда і бачимо, що він знаходиться на стадії угода оформлена двадцять секунд тому. Також відкриємо безпосередньо лід-менеджмент вирви продажу. Безпосередньо також переглядаємо, що даний лід, який знаходився на етапі вибору нерухомості, автоматично переміщений на етап угоди оформлений. Так зручно, просто, легко та в один клік було переміщено безпосередньо лід на вирві і зекономлено час менеджера. З іншої сторони, зверніть увагу, угода в картці ліда також створена безпосередньо автоматизованим способом, яка надає можливість вже безпосередньо запускати бізнес-процеси, пов'язані з угод. Ось таким чином продуктова екосистема для забудовника надає значущі профільні продуктові переваги, які надають можливість відтворювати як завгодно складні бізнес-процеси і цифровізовувати їх в будівельному бізнесі, автоматизовувати, в результаті вивільняти час, заробляти більше, направляти даний час на покращення сервісу і обслуговування клієнтів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, переглядайте відеоінструкцію на тему про переміщення при резервації об'єктів нерухомості для відтворення галузевого бізнес-процесу зміни етапу вирви. Поставте вподобайку, отримуйте ще більше користі від підвищення експертизи та слідкування за новинками в галузі будівельного девелопменту. До зустрічі в нових відеоінструкціях.